Чи треба їсти одразу після тренування? Є така думка, що треба одразу після тренування щось з'їсти. Зазвичай чоловіки беруть з собою банани і в роздягальні їх їдять. Ми ж витратили енергію, її треба якнайшвидше поповнити. Або треба випити протеїновий коктейль для того, щоб м'язи краще росли. Багато людей вважають, що травлення в людини проходить як процес згорання бензина в машині. Але у людини цей процес набагато складніше. Наприклад, якщо ви випили протеїновий коктейль, це не означає, що амінокислоти одразу потрапили в кров. Спочатку в шлунку проходить процес обеззараження та денатурації білка. Залежить від їжі, це може займати від години до 6 годин. Потім ця їжа потрапляє до 12-перстної кишки і просувається далі, де вже проходить основний процес травлення. А ще їжа повинна не тільки перетравитися, а ще й транспортуватись, засвоїтися. Це все час. І насправді, якщо так подумати, то ми харчуємось тим, що ми з'їли учора. Я впевнений, що ви помічали, що коли ви з'їсте щось солоне, то вас заливає тільки зранку. От тепер ви знаєте, чому це так відбувається.